Тернопільський авторинок. Сьогоднішній огляд почнемо з двох Nissan Qashqai. Перший автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року випуску, один і шість дизель. Номер телефону, ціна шістнадцять п'ятсот плюс присутній торг, автомобіль на максимальній комплектації. Так, свіжо пригнаний, є передні, задні парктроніки, чотири камери. Так, автомобіль на ось таких дисках, безключовий доступ, передні, задні склопідйомники, комбінований салон, мультирульство, вісімдесят сім тисяч пробігу на приборці, коробка йде автомат, є клімат-контроль, навігація, також є панорама, підігрів сидінь. Так, і ось такий салон в даному Кашкаї. Так, позаду також все дуже охайно, акуратно, все дуже гарно дивиться. Так, позаду автомобіль також має фаркоп. Кого зацікавив даний Кашкай, хоче більш детальніше інформації, телефонуйте, все детальніше по телефону. Так, нагадую, цей Nissan кінець чотирнадцятого року випуску, один і шість дизель, номер телефону, ціна шістнадцять п'ятсот плюс торг. Далі у нас також свіжопригнаний Кашкай дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять дизель. Номер до продавця, ціна одинадцять дев'ятсот плюс торг. Також на дуже красивих дисках. І по салону передні, задні склопідйомники. Також є мультируль, сто шістдесят одна тисяча пробігу, шестиступінчата коробка передач, є двохзонний клімат і також є у нас панорама. Так, дуже охайний збережений салон. Так, позаду також є фаркоп. Кого зацікавив Кашкай, телефонуйте продавці або одного, або іншого Кашкая, вже все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, цей автомобіль чотирнадцятого року, цей одинадцятого року. Так, і показую номер телефону для зв'язку з продавцем. Телефонуйте, все детальніше по телефону. Peugeot двісті сім, автомобіль дві тисячі восьмого року випуску, один і шість газ бензин, номер телефону, ціна чотири сімсот плюс присутній торг, автомобіль весь в рідній фарбі. Так, є в нас панорама, автомобіль на ось таких дисках. Так, автомобіль від власника, використовується в сім'ї, є передні, задні склопідйомники, п'ятиступінчата коробка передач, так, є двохзонний клімат, двісті тридцять сім тисяч пробігу. Так, дуже красивий вигляд через панораму відкривається.
Так, е, позаду також є фаркоп. Так, ось такий е, вигляд має даний Peugeot. Нагадую, автомобіль дві тисячі восьмого року випуску, один і шість газ бензин. Е, Номер для зв'язку, ціна чотири тисячі сімсот. Nissan Interstar, автомобіль дві тисячі четвертого року випуску, два і п'ять дизель. Е, Номер для зв'язку, ціна чотири тисячі дев'ятсот плюс торг. Е, Так, е, зараз покажу <clears throat> салон. Е, Так, е, є в нас склопідйомники. Е, Так, е, дев'ять місць, е, шестиступінчата коробка передач. Е, Технічно автомобіль повністю справний, коробка, е, мотор, все зроблено. Так, є декілька е, нюансів по кузову, можете самі все на відео побачити. Е, Так, е, автомобіль де грузопасажир, позаду також є фаркоп. Е, Так, е, ось такий стан у нас даного Nissan. Е, Кого зацікавив даний автомобіль, е, телефонуйте, продавець все детальніше по телефону розкаже. Е, Четвертий рік, два і п'ять дизель, номер для зв'язку чотири тисячі дев'ятсот плюс торг. Шкода Октавія, автомобіль дві тисячі третього року випуску, один і шість бензин. Номер для зв'язку, ціна п'ять тисяч сто плюс торг. Е, Так, автомобіль в дуже хорошому технічному стані. Е, Так, е, покажу салон. Є в нас е, передні склопідйомники. Е, Так, двісті дев'ять тисяч на приборці, п'ятиступінчата коробка передач, є в нас кондиціонер. І ось такий стан е, в нас е, сидінь. Дуже охайний збережений салон. Так, позаду автомобіль має ось такий е, вигляд. Е, Хто е, шукає собі Октавію, можете зателефонувати до продавця, все детальніше вже по телефону. Нагадую, автомобіль дві тисячі третього року випуску, один і шість бензин, номер для зв'язку, ціна п'ять тисяч сто плюс торг. Ford Focus, автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року випуску, два і нуль газ бензин. Так, вся детальніша інформація по автомобілі. Е, номер телефону, ціна договірна. Е, так, зараз покажу, е, що з салон. Е, так, є в нас передні склопідйомники, п'ятиступінчата коробка передач, є в нас е, кондиціонер, сто сімдесят три тисячі пробігу. І ось такий стан е, салону в даному Форді. Дуже охайний салон. Так, позаду. Е, Так, позаду є камера е, заднього виду. І ось такий е, вигляд. Е, Кого зацікавив даний Форд, е, телефонуйте до продавця, все детальніше по телефону. Нагадую, автомобіль вісімнадцятого року, е, два і нуль газ бензин, е, номер телефону, е, ціна договірна.
Mitsubishi Outlander, автомобіль тринадцятого року, два і два дизель. Номер для зв'язку. Ціна чотирнадцять вісімсот плюс торг, автомобіль на шкірі, свіжо пригнаний. Так, далі у нас Ford п'ятнадцятого року, автомобіль на автоматі.
Акумулятор новий купив на нього.
десять сто плюс торг, але, на жаль, без номера. Так, Hyundai Elantra, автомобіль сімнадцятого року, два і нуль газ бензин, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, плюс йдуть літні колеса. Nissan Rogue, автомобіль двадцятого року. А, так, номер для зв'язку два і п'ять бензин, двадцять вісім триста. Так, комплектація Platinum. Е, наступний автомобіль у нас Шкода Фабія, автомобіль дві тисячі другого року випуску, один і дев'ять дизель, три шістсот. Е, далі Ford. Ford Focus, автомобіль п'ятнадцятого року з однолітровим бензиновим мотором, шість шістсот. Е, далі свіжопригнаний Volkswagen Touran дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин. Автомобіль на шкірі, семимісний, п'ять чотириста. Далі Golf дві тисячі четвертий рік, один і шість бензин, номер для зв'язку, ціна п'ять триста, вказано, що автомобіль в рідній фарбі. Далі ще один Golf двохтисячного року, один і чотири бензин, ціна чотири тисячі. Далі Peugeot триста сім дві тисячі шостого року, один і шість дизель, номер для зв'язку, ціна чотири дев'ятсот п'ятдесят, можливий обмін на інший автомобіль. Так, далі Audi а шість. Так, автомобіль дві тисячі третього року випуску, два і п'ять дизель. Так, ціна договірна. Далі Mercedes S-класу дві тисячі шостого року, п'ять і п'ять газ бензин, номер для зв'язку, ціна дев'ять тисяч, також можливий обмін на інший автомобіль. Renault Scenic, автомобіль дві тисячі четвертого року випуску, один і шість бензин, номер телефону, ціна чотири сімсот плюс присутній торг. Так, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте детальніше по телефону. Далі Hyundai Tucson, автомобіль кінець дві тисячі шостого року випуску, два і нуль газ бензин. Так, все детальніша інформація і номер телефону у зв'язку з продавцем.
Е, Далі Renault Megane, автомобіль е, дві тисячі десятого року, один і шість бензин. Е, Також вся детальніша інформація і номер до продавця. Е, Далі у нас е, Volkswagen Passat, автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року е, з двохлітровим дизельним мотором. Е, Номер, ціна одинадцять тисяч п'ятсот. Е, Свіжопригнаний Volvo, автомобіль дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензин, чотири тисячі п'ятсот. Е, Далі Mercedes Е-класу дві тисячі третього року, один і вісім газ бензин, е, шість тисяч п'ятсот.
Ти ж не хочеш.
Chevrolet е, дві тисячі тринадцятого року випуску, номер телефону, ціна одинадцять тисяч вісімсот плюс торг. Audi A шість, автомобіль кінець дві тисячі четвертого року випуску. Е, так, номер телефону для зв'язку, ціна е, договірна. Е, так, автомобіль повністю обслужений, ГРМ е, все поміняно, ходова також зроблена. Кого зацікавило, телефонуйте, все детальніше вже по телефону. Е, далі у нас Renault Grand Scenic дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять дизель, номер, ціна шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят плюс торг. Ford Maverick, автомобіль дві тисячі другого року випуску, два і нуль газ бензин, номер телефону, автомобіль на механіці, чотири тисячі сімсот. Далі Daewoo, чотирнадцятий рік, один і п'ять бензин, номер, ціна три тисячі сімсот п'ятдесят. Свіжопригнаний Mercedes А-класу, автомобіль дві тисячі п'ятого року, один і сім бензин, ціна п'ять тисяч п'ятсот плюс торг. Шкода Octavia, автомобіль дванадцятого року, один і шість дизель, номер телефону, ціна шість тисяч п'ятсот. Далі Volkswagen Golf, автомобіль дві тисячі другого року випуску, один і дев'ять дизель, номер для зв'язку, ціна три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять, вказано, що автомобіль в хорошому стані. Далі у нас Chevrolet Cruze, автомобіль дванадцятого року, один і шість газ бензин, номер до продавця, ціна п'ять тисяч дев'ятсот, плюс присутній торг. Audi A чотири, автомобіль шістнадцятого року, два і нуль бензин, номер для зв'язку, так, є люк, автомобіль на шкірі, ціна чотирнадцять тисяч п'ятсот. Так, автомобіль свіжо пригнаний. Далі Chevrolet Captiva, автомобіль дві тисячі шостого року, два і чотири газ бензин, шість тисяч триста.
Citroen. Так, дванадцятого року, один і шість дизель, номер для зв'язку, ціна шість дев'ятсот. Mitsubishi Lancer, автомобіль дві тисячі сьомого року випуску, два і нуль бензин, ціна п'ять вісімсот. Далі Mazda шість, автомобіль тринадцятого року, два і п'ять бензин, номер, ціна десять триста плюс сто. Далі у нас Volkswagen Caddy, автомобіль дві тисячі двадцятого року, два і нуль дизель, номер телефону сто вісімдесят чотири тисячі пробігу, автомобіль повнопривідний, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто, плюс присутній торг. Далі Шкода Суперб, автомобіль десятого року, один і шість дизель, сім сімсот. Так, далі Octavia чотирнадцятого року, один і шість дизель, автомобіль на автоматі, номер для зв'язку. Якщо автомобіль зацікавив, телефонуйте, продавець по ціні і по автомобілі вже детальніше розкаже. Renault Megane, автомобіль десятого року, один і п'ять дизель, ціна шість вісімсот.
Ну, що там, підігріви,
Далі Renault Kangoo, автомобіль сімнадцятого року, один і шість дизель, дванадцять сімсот. Далі у нас Chery дві тисячі тринадцятого року, один і три бензин, номер телефону, ціна чотири двісті плюс торг. Автомобіль відкритий.
Так, так, так. Тут тридцять шість тисяч пробіг всього.
Так, є у нас передні задні склопідйомники.
Тут повний цей.
Так, тридцять п'ять тисяч пробігу, коробка автомат, є у нас кондиціонер.
Підйомники, аербеги, кондиціонер,
Так, і ось такий стан салону
А Б С.
в даному Chery. Так, позаду ось такий вигляд. Так, хто шукає собі невеликий автомобіль на автоматі, телефонуйте, продажі, все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, тринадцятого року автомобіль, один і три бензин, номер для зв'язку, ціна чотири двісті плюс торг. Далі Гольф дві тисячі першого року, один і шість бензин, номер, ціна чотири триста. Mercedes Vito, автомобіль дві тисячі шостого року, два і два дизель, ціна договірна.
Так, Hyundai Tucson, автомобіль кінець дві тисячі сьомого року випуску, два нуль газ бензин, номер. Автомобіль в рідній фарбі, ціна вісім тисяч двісті. Далі Hyundai i десять, автомобіль дванадцятого року, один і один бензин, номер для зв'язку, ціна шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять, е, плюс присутній торг. Seat Altea, автомобіль дві тисячі одинадцятого року з бензиновим мотором, номер телефону сто п'ятдесят сім тисяч рідного пробігу, е, ціна п'ять тисяч сімсот плюс торг. Е, Далі Peugeot п'ять тисяч вісім, автомобіль дванадцятого року, один і шість дизель, номер телефону, ціна договірна. Далі Dacia Sandero Stepway, автомобіль одинадцятого року, один і шість мотор, ціна п'ять тисяч дев'ятсот. Далі у нас Geely, автомобіль тринадцятого року, один і п'ять газ бензин, три тисячі триста. Peugeot триста вісім, автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, один і шість мотор, номер телефону, ціна договірна. Далі у нас Ford Edge, автомобіль двадцятого року, два нуль дизель, номер телефону. Так, дев'ятнадцять тисяч п'ятсот, автомобіль вказано в ідеальному стані. Далі у нас Nissan Rogue вісімнадцятого року, два нуль газ бензин, шістнадцять тисяч дев'ятсот. Далі Volvo дві тисячі п'ятнадцятого року, два і п'ять бензин, автомобіль повнопривідний, шістнадцять тисяч триста. Далі Mazda C X п'ять, автомобіль свіжо пригнаний, чотирнадцятого року, два і два дизель, номер для зв'язку, ціна договірна. Також продавця є ще декілька автомобілів. Так, Renault Master дев'ятнадцятого року, також двадцятого є Sprinter, кого зацікавить даний, дана Mazda або хоче собі якийсь бус, телефонуйте за цим номером, вже все детальніше продавець по телефону скаже. Далі Renault Grand Scenic, автомобіль свіжо пригнаний з Франції, чотирнадцятого року випуску, один і шість дизель, десять тисяч вісімсот.